Привіт, друзі! Здавалося б, що може бути простіше, ніж приготувати протеїновий коктейль? Але в новачків виникає багато запитань. З чим взагалі розмішувати цей порошок? Якої температури має бути вода? Чи треба кип'ятити? І взагалі, чи можна просто засипати порошок у рот і пережувати? Тому в цьому відео ми приготуємо протеїновий коктейль трьома способами. Від найпростішого для лінивих до більш складного, проте в результаті ви отримуєте корисний протеїновий десерт. Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, перший найпростіший варіант. Спробуємо приготувати протеїновий коктейль у звичайній чашці. Для цього беремо звичайну воду кімнатної температури та сам протеїн. В даному випадку ми обрали один з популярних ізолятів, які в принципі швидко розчиняються та не має бути комків. По стандартному рецепту це 200 мл, можна трохи більше за смаком, та порція протеїну 25-30 грам. Розмішуємо все у чашці.
A few moments later.
Що в нас вийшло? Я намагався імітувати тут міксер, збити це все, але незважаючи на те, що це непоганий протеїнчик, все одно є невеликі комки. Так, це можна пити. Ці комки, трошки відчуваються, але ти їх все одно ковтаєш, але це далеко не ідеальний коктейль. Щодо смаку, в даному випадку це малиновий ізолят. Він з легкою кислинкою, дуже рідкий. Чесно кажучи, особливого задоволення від самого коктейлю ти не отримаєш. Це просто так хлопнути після тренування. Тепер давайте перейдемо до більш смачного варіанту приготування коктейлю та більш поширеного. Взагалі протеїновий коктейль можна змішувати не тільки звичайною водою, але й використовувати, наприклад, молоко, сік, йогурт, кефір чи інші напої.
A little schnapps.
Наш фаворит, да й не тільки, це молоко, тому що воно допомагає розкрити смак протеїну, робить сам коктейль більш насиченим, густим та поживним. Але є пару нюансів. Можливо, молоко не всіх добре засвоюється, та такий варіант коктейлю з молоком не дуже підійде, коли ви на дієті. Все ж таки з 200 мл молока ви отримуєте трошки жирів та вуглеводів. Майте на увазі.
Ну, що вдієш?
Тут вже не будемо експериментувати з чашками, візьмемо самий популярний простий варіант, який використовують усі – спортивний шейкер для коктейлів. Можна використовувати будь-який шейкер, наприклад, самий дешевий, як ось цей варіант, або ось протестуємо новинку з додатковим контейнер для ще одної порції протеїну, з зручною гігієнічною кришкою, яка відкривається кнопкою, та всередині ще є така кулька для змішування коктейлю. Вона бігає там і взбиває коктейль.
Для приготування використовуємо ті самі пропорції: 200 мл молока та порція протеїну. Для різноманіття давайте інший варіант протеїну. Компанія Tesla, в даному випадку це білий шоколад полуниця.
Клубника. По-украински звучит поляница.
До речі, важливий лайфхак. Для того, щоб протеїн не прилипав до стінок шейкера, потрібно спочатку наливати воду або молоко і тільки потім засипати протеїн. Інакше він пристане до дна. Ну ось інша справа, немає тих грудочок, які були у чашці, все розмішалось, на зубах нічого не пристає. Смак відразу стає більш приємним. Це вже нагадує молочний коктейль, який ви, можливо, пробували у кафе.
Трясця, цей коктейль справді смачний.
В даному випадку це не залежить від того, що ми взяли інший варіант протеїну. Молоко дійсно піднімає смакові якості будь-якого протеїну на інший рівень. І крім того, якщо залишити протеїнчик постояти ще на 5 хвилин, то, запевняю, смак буде ще прикольніший.
Je dis bravo.
Це через те, що усі інгредієнти максимально розчиняться. Але це ще не вершина протеїнового мистецтва. Зараз ми перейдемо до третього варіанту, більш крутого. Якщо у вас є хвилька часу та бажання приготувати дійсно смачний та корисний протеїновий коктейль, можна спробувати третій варіант приготування коктейлю. Для цього нам знадобиться блендер, звичайно, світло, сам протеїнчик. В даному випадку використаємо Powerful Progress шоколадного смаку та інші інгредієнти, які збагатять коктейль корисними вітамінами, мінералами та іншими речовинами. Найпростіший та бананальний спосіб приготувати коктейль – це додати в нього банан. Його відкинемо, він має місце бути, але давайте щось цікавіше. Наприклад, використаємо ягоди, в даному випадку це полуниця і смородина. Це додасть коктейлю вітамінів, антиоксидантів, додасть кислинку смаку, тому буде цікаво. А також, якщо ви не на дієті, але вам потрібен ситний калорійний перекус, можна додавати ще щось. Наприклад, варіант арахісова паста. Чому не звичайні горіхи? Тому що горіхи, на жаль, погано перемелюються блендером і просто осядуть на дні. Паста в такому рідкому вигляді краще змішається. Ну, ми так думаємо. Основна перевага блендера в тому, що навіть якщо змішувати не тільки з молоком, а й з водою, то коктейль буде більш повітряним. Він краще взбивається та покращує смак.
Це дуже прикольний десерт. Можливо, не ідеально ягоди подрібнилися, але це взагалі не доставляє ніякого дискомфорту в порівнянні з тим, який смак ви отримуєте. В цілому вийшов дуже смачний перекус. Якщо ви намагаєтесь знайти альтернативу гейнеру, чи вам потрібен якийсь замінник харчування, цей варіант дуже достойний. Взагалі може бути безліч варіантів приготування протеїнового коктейлю, наскільки вистачить фантазії, хто що додає. Тому напишіть в коментарях, що вам найбільше смакує, і поділіться своїми рецептами.
Ну, вкусно. Вкусно.
Одна з основних зручностей протеїнів – це те, що його легко готувати. В даному випадку вийшло трошки складніше, але в результаті отримуємо дуже крутий десерт. Звичайно, можна й пережувати протеїн, як я намагався, наприклад, ось в цьому відео. Але жував я його, напевно, довше, ніж готував цей. Звичайно, то варіант для, можливо, якихось екстрених випадків, коли немає води, а хоч щось треба закинути. Але кожен обирає те, що йому більше підходить. Звичайно, я не можу сказати, що я щодня готую собі саме такий коктейль, я швидше користуюсь шейкером та швидко закидую його після тренування. Але таким витвором протеїнового мистецтва інколи побалувати себе можна. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!